Я от-от нещодавно вступила в стосунки, і це для мене особисто виявилось дуже складно. Привіт, ви на каналі Щоденник Керонес, мене звати Каріна. Сьогодні ми поговоримо про те, чому кохання стало таким складним. Я дивилась на стосунки через призму психології, через призму правильно, неправильно, грін флаг, ред флаг, здорові стосунки, нездорові, нездорові стосунки. Може, колись давно, коли ще у нас не було інформації, хто такі там аб'юзери, то я була в таких стосунках, і вони мене, звісно, ранили. І потім, коли ця інформація пішла, особисто я цю інформацію, як ото рицар своїми доспіхами, обложилася і навіть не помітила той кордон, де ця інформація перестала мені допомагати будувати стосунки і стала навпаки заважати. Будучи зараз у нових стосунках, я кожен день борюсь в своїй голові між тим, що правильно, що неправильно. Ми чуємо про кохання дуже багато. Ми нібито знаємо всі типажі там хлопців, хлопці знають всі типажі дівчат, і ми можемо ніби розібрати кожен паттерн поведінки, там, спрогнозувати, як будуть стосунки складатись. У мене було таке відчуття, але зіштовхнувшись з реальністю, я зрозуміла, що ні. Кохання так чи інакше це не наука. Воно залишається крихким, складним, незрозумілим, отакою неоднородною масою, яку неможливо так розкласти, да, на якісь формули і передбачити. Всі ці грінфлаги, редфлаги, здорові, нездорові, нарциси, аб'юзери, з тим не зустрічайся, з тим зустрічайся. В ітозі ти щось відчуваєш і думаєш, а чи це моє відчуття правильне, а чи це я відчуваю, тому що він мені подобається, чи тому, що він от зараз так от мною маніпулює, це він мене кохає, чи це він в злитті, в созалежності, треба йому піти до психолога, полікуватися. Коротше, ці всі правила, вони були придумані ніби для того, щоб зробити безпечніше стосунки для людини. Як взагалі кохання може бути безпечним? Да, з плюсів це те, що ми відійшли від ідеї, що страждання і оці емоційні гойдалки – це еталон кохання, як там це було в романтичні часи. Але стало надто страшно вступати в близький контакт і ризикувати. Скільки ти не знаєш інформації, ти не можеш розрізнити на початку, в тому, що прикол, да, маніпулятора, що він, якщо він гарний маніпулятор, ти хуй дізнаєшся, що він маніпулятор. І це все тепер не залишає простору власному досвіду. Якщо ти не будеш ризикувати, да, ти себе как би обезопасила від маніпуляторів, але ти себе і обезопасила від кохання і стосунків взагалі. Такі думаю, я роздумую вже декілька місяців. Я думала, що в мене якісь проблеми, і я занадто багато Зважаю на всі ці правила, на всі ці норми, на всі ці інстаграмні пости. От, а з'ясувалося, що це не тільки моя проблема, з'ясувалося, що це зараз існує масштабно і що це дійсно впливає на розуми цілого покоління. І що зараз кохання має тенденцію, ну, якщо не сказати вмирання, то тенденцію того, що вона змінює свою форму. Єва Ілуз, соціолог і дослідник соціології, в своїх роботах наводить термін «суспільство негативних стосунків». Вона каже про те, що люди зараз все частіше обирають не обирати стосунки. Стосунки сьогодні сприймаються як інвестиція, а не як от акт кохання. Це піздець, яка правда. Я це на собі відчуваю. Для цього вона вивела навіть термін емоційний капіталізм. Я хуєсосила звичайний капіталізм, а тепер буду хуєсосити ще й емоційний капіталізм. Це означає, що бізнес-модель, модель ринкових стосунків переноситься на стосунки людські, звичайні. Коли ми зважимо, вступляючи в стосунки, не те, що це будуть от почуття, там, досвід, кохання і так далі. Ми думаємо, а що я з цього отримую? Як мені це буде вигідно для того, для того, щоб там я побудувала класно свою кар'єру, а чи не будуть заважати ці стосунки тому, що я тут будую взагалі-то свою кар'єру і своє життя? Чи не буде мені боляче? Бо якщо ж мені буде боляче, я випаду зі своєї кар'єри і втрачу там роки розвитку. Ну от як, як ніби людина перетворилася просто на функцію, що має побудувати кар'єру, зробити класне життя за цей проміжок час, часу, що нам відведений. І все, що ми маємо в своєму житті, в тому числі стосунки та кохання та почуття, воно має працювати саме на це. Знову ж таки, я думала, що це суто моя якась тривожність, конченість і е, що це мій якийсь егоцентризм, а з'ясувалось, що це проблема багатьох на сьогоднішній день. Вступаючи в стосунки, я дійсно зважую, от не було б краще, якщо б я цей час витрачала на розвиток. Чи не витрачаю я марно час на ці стосунки? Коли ти починаєш прив'язуватись до людини, ти починаєш боятися, що зараз я прив'яжусь, потім я буду страждати. Це ж я втрачу стільки часу, коли я страждаю, я не така работяща, не така продуктивна. І ти починаєш от через це також відштовхувати стосунки, які ще даже, блядь, не поча-, не почались. Це ж правда так, коли ти закохалася, якщо це все закінчилось погано, це дійсно тебе відкатує назад. Але якщо себе тупо оградіть від цього, що буде в кінці, буде оця кар'єра, буде оце все. У мене навіть було таке в голові, що от зараз, зараз я кар'єру побудую, грошей зароблю, все куплю, машину куплю, дом куплю, то куплю, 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 куплю.
І от тоді, і от тоді буде час для кохання. А як виявилось на практиці, коли в тебе є стосунки, підтримка і людина поруч, то ти і біжати так сильно не хочеш. Єва Ілуз каже про те, що кохання в тому розумінні, що було раніше, воно зараз помирає. На зміну приходить от саме, саме таке безпечне кохання, кохання по контракту. Це не її, якщо що, термін, це, це я тільки що придумала. Тепер у нас в виборі партнера грає ключове питання, наскільки ці стосунки будуть гарними, якісними. Питання почуттів, воно зміщується. В цьому ж емоційному капіталізмі ми можемо простежити, як навіть термінологія стосунків змінилась. Вже так не кажуть, це моя кохана, це мій коханий. Ми кажемо, це мій партнер, це моя партнерка. Замість любов ми кажемо стосунки, да? Не кохання між людьми, а стосунки між людьми. Це такі також партнерські терміни, бізнес-терміни наче. І в цій призмі ми стаємо типу як менеджерами своїх почуттів. Ми їм не даємо волю, а ми одразу оцінюємо, чи не буду я емоційно залежна, чи не буде мені боляче, чи не буде цей проект под, під назвою кохання заважати нашому головному проекту під назвою там кар'єра, навчання і так далі, так далі, так далі. Люди все частіше обирають бути одними, замість того, щоб ризикувати будувати стосунки. Знаєте, абсурд ситуації. Я бачила тред, де чоловік пише, що жінка, яка росла без батька, це редфлаг. Це просто занавіс. Це було уточнено без батька або з холодним батьком. Тобто всі жінки, які виросли без батька або з холодним батьком, це редфлаг. Це абсурд повний просто, коли ти одразу людину по якомусь прапорцю там і так далі визначаєш, що вона погана і вона не негодна, непригодна для побудови сім'ї. Але ж найголовніше, що є, це бажання. Блін, я не знаю, скільки людей взагалі є не редфлагів на цьому світі. Ну, десять відсотків, дай Бог. А тепер давайте порахуємо, скільки з цих людей справді от щирі і такі, які вони є, а не ем, подавлюють в собі свої тіні, які потім вирвуться ще. нуль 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 одна мільйона відсотка. Скільки я чула, то також там, якщо людину треба змінювати, то все, уходи і шукай іншу людину. Ну, змінювати це нікого не треба, але коли ми сходимось, це моя зараз думка, я не хочу нав'язувати, але я її хочу озвучити. Якщо сходяться дві людини, і вони різні по-любому. Ну не може бути, що дві людини отак зійдуться, прям як пазлики навсегда, і нічого там не будуть нігде підкалувати. Ні, ну може воно то і, і може бути, але у скільких відсотків випадків. Так чи інакше, Будуть якісь штуки, які треба буде змінювати і мені в собі, і людині в собі. Тому що ми жили як кому комфортно. І тепер, коли ми обрали бути разом, тому що нам так класніше жити, але є якісь нюанси, які треба змінити, то ми будемо їх змінювати. Я маніпулятор страшенний. Якщо мені не, ну, не присечь там якусь лінію, то я буду її гнути. Але якщо людині щось важливе, вона мені скаже, то я буду старатися, якби мені не було сумно щось змінювати в собі, але я буду старатися це змінити, якщо мені важлива ця людина. При цьому редфлагів в мене, ну, отак от, вище криша, але е, за ці редфлаги в більшості своїм мене і кохають, і я кохаю за редфлаги. Всі, блядь, індивідуальні. Це такий вообще бред. Давайте уявімо, що всі люди стануть от грінфлагом, да, як пишуть в трецах, в інстаграмах, в тіктоках і де, де ще. І що тоді буде? Купа просто однакових людей, купа однакових стосунків. І я не знаю, це скука какая-то. Я б, ну, ви, ви б пішли на такий фільм? Я б на такий фільм не пішла. Третє цікаве, що відзначає Єва Іллуз в своїх роботах, це термін такий терапевтичний поворіт. Це про те, що оця психологія, да, вся ця інформація психологічна, всі ці терміни психологічні, знову ж таки, аб'юзер, нарцис, там, це стало широко відомо. На Тіндері є анкети, там, де пишуть: не вступаю в стосунки з людиною, яка не пропрацьована, не пропрацювала свої травми, не пропрацювала маму, папу і так далі. Ну, це я не знаю. Причому я тут хочу додати, що та психологія, да, та терапія, яку ти проходиш насправді, да, з терапевтом, вона абсолютно відрізняється від того, що кажуть в соцмережах. І в терапії тобі не буде ніколи нав'язувати терапевт, які стосунки є правильними, а які стосунки є неправильними. Навпаки, в терапії ти вчишся приймати свою неправильність, неправильність партнера і те, що це все отак от не ідеально в цьому світі і працює. Ти тільки чотири роки терапії витрачаєш на те, щоб прийняти цю неправильність. А в соцмережах дають шаблони, шаблони, шаблони. Чому? Тому що це хавається, це продається. І просто тут прикол в тому, що навіть коли ти це усвідомлюєш, так чи інакше, це осідає як пилюка на твої, на твоїх мізках. Другий момент терапевтичного повороту – це те, що зараз всі ми обираємо себе, свій емоційний комфорт, свій розвиток, свою кар'єру, свої потреби, свої цінності. І ніби це і правильно. Але куди ж ми діли тут просто людську натуру, там, де нам потрібні люди. Людині потрібна людина. Ми всі навчилися обирати себе і ніби трошки розвчилися думати про інших людей, проявляти взагалі цікавість до інших людей. Ніби всі дуже зосереджені на собі, чого я зараз обобщаю, тому що, знову ж таки, це кажу не я, це я спираюсь на роботи Єви Іллуз. А вона каже про Проблему багатьох людей. При тому, що до цього я думала, що це суто мій егоцентризм, і це я просто така нарцисіха і думаю завжди тільки о собі. А, а воно з'ясувалося, що ні. Не встигаєш думати про іншу людину, тому що ти постійно ем, повернута на тому, що ти робиш, чи зробила ти достатньо, чи не встигаєш ти по своєму таймінгу планів досягнення. Ти постійно зосереджена на тому, щоб себе покращувати, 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 покращувати. І в цьому щільному графіку самопокращення не залишається часу і простору, щоб думати про іншу людину. Всі ці ідеї були не тільки у Єви Луз, ще як філософ Бьонч Холь Хан. Бьон, я записала. Бьонч Холь Хан. Це німецький філософ корейського походження. Він взагалі вважається головним мислителем епохи інтернету, при тому, що цей же інтернет він дуже сильно критикує. І критикує він сучасну людину. Сучасну людину, яка замість того, щоб жити, більше демонструє своє життя. Його ідеї мені дуже сильно перекликаються, тому що я сама себе критикую за те, що я перестала жити і стала надто демонструвати своє життя. Головна його ідея в тому, що сучасна людина – це людина, яка без нескінченно, нескінченно, нескінченно має працювати над собою. Треба рано прокидатися, йти на пробіжку, потім продуктивно працювати, потім продуктивно їсти, продуктивно відпочивати, щоб ще більш продуктивно попрацювати, продуктивно поспілкуватися з якимись продуктивними людьми, щоб заразитись їх продуктивністю і ще продуктивніше попрацювати. Це все призводить до тотального вигорання, тотальної втоми. Я підтверджую це на собі, в мене саме так і є. Настільки втомлюєшся в цьому постійному самопокращенні, що немає сил ні на стосунки, ні на спілкування, ні на підтримку іншого, ні на комунікацію, ні на навіть пристрасть. Сучасний світ вимагає від людини бути постійно в гарному настрої, постійно усміхненим, веселим, от в цій масці, тому що це зараз є синонімом успішності. Якщо ти сумний, якщо ти злий, якщо ти агресивний, якщо ти відчуваєш тривожний, там, да? Якщо ти відчуваєш будь-яку емоцію, окрім тих, які зараз прийнято вважати за успішні, да? Енергічні, веселий, клас, то ти галіма людина, погана людина. Це має багато наслідків і проблем за собою, але в контексті саме кохання ем, ми відмовляємося від стосунків, тому що людина не може собі дозволити бути в поганому стані. В тотальності позитиву людина не має права бути в поганому стані та настрої.
Сучасна людина постійно замкнута на собі, постійно себе ніби сама сканує, оцінює, аналізує, рефлексує про себе, про свої почуття, свої досягнення, свої слова, свої дії, свої емоції, чи правильно, чи неправильно, чи гарно, чи не гарно, на яку оціночку я тут якби відчуваю себе. Але в цій ситуації людина часто, що правильно, забуває про почуття інших людей. І знову ж таки, мені б хотілося сказати, що це не про мене, що я класна і думаю про всіх людей, але ні, я, блядь, вообще, про, крім себе, дуже складно мені про когось думати. Навіть я думаю про інших в розрізі себе. Знаєте, от навіть коли я думаю, чи не завдала я комусь болю, я про це думаю не в розрізі того, що інш-, іншій людині боляче, а в розрізі того, що я могла поступити неправильно, я могла поступити погано, а значить я погана людина, а значить мені треба краще працювати над собою. Ну, в такій ситуації, да, якщо ти причинив іншому щось неприємне, то тут найправильніше йти не працювати над собою, а йти в комунікацію. Йти в комунікацію. А замість того, щоб йти в комунікацію, особисто я йду працювати над собою. Ось така от нарцистична суб'єктивність у нас. Хьоль, Бьо, Бьончхольхан, Бьончхольхан каже, що нам треба внести деяку негативність у стосунки, прибрати тотальний цей з них позитив. Що нам треба трошечки туди болю додати, трошечки негативних емоцій. Ця негативність в стосунках нам потрібна для того, щоб вийти з пекла одноманітності, де всі стосунки шаблонні, всі люди шаблонні, все передбачувано, все зрозуміло, все по інструкції. Дати волю іншій людині, типу, бути такій, яка вона от є. І закохуватись у людей в таких, які вони є. І розуміти, що люди не позитивні цілком, люди абсолютно шероховаті, і плюси, і мінуси є у всіх. І закохуватись от просто так, як воно є, не за список плюсів і не за список мінусів, а за те, як диктують почуття. І не забувати про іншого, тому що кохання і стосунки – це про іншого, це не про вигоду для нас, це відкривання взагалі іншого світу для себе. І от є ще один філософ, французький філософ Алан Бадьо. Він більш філософськи виказує всі ці ідеї. Він каже про те, що коли разом між собою стикаються дві людини, у цьому народжується завжди щось нове. І от знову ж таки, тут немає такого шаблону. Це просто абсолютно різні дві людини, і це завжди якийсь новий рецепт. Ще Алан Бадьо каже, що е, має бути дотримана вірність події. Це і означає порушення норм, порушення правил. Тобто, що не може народитись якась нова істина, якщо всі люди будуть діяти по правилам, по сценарію.
У висновку ми маємо що? Що раніше кохання було небезпечним, але справжнім, а зараз воно є типу безпечним, але, але його наче і немає. І от що тоді для нас важливіше? Оця раціоналізація, коли ми е, все прораховуємо і зводимо кохання, і точніше, зводимо стосунки до, до безпечного простору для себе і для свого емоційного комфорту. Або ж відкритість до невідомого, до якихось любовних пригод, там, нових досвідів і так далі. Що для нас важливіше? Як завжди, відповідь буде десь посередині. Усі ці філософи, яких я сьогодні наводила, вони всі сходяться в одному. Вони критикують не відсутність почуттів на сьогоднішній день, да, у людей, тому що почуття вони нікуди не ділись, вони є. А вони критикують надраціоналізацію цих почуттів, розбирання кохання до кісточок, де є грінфлаги, де є редфлаги. Трошечки відпустити гальма з оцих всіх розборів, да, розумових до відкритості все ж таки новому досвіду і просто почуттям, відкритості ризику. Не може бути єдиної норми у стосунках і у коханні. І треба давати собі право на ризик, давати собі право на помилку, навіть в такій сфері, як стосунки, вибір партнера і так далі. І неважливо, це буде правильно, це буде неправильно, попереджали в соцмережах чи не попереджали. Я думаю так, що в стосунках є одне важливе, те, без чого вони не можуть класно розвивати. Діалог і бажання обох йти на зустріч. А все інше через діалог і через взаємне бажання йти на зустріч, воно може дуже легко виправитись. Ось такі висновки і ось такий випуск. Ось такий випуск. Я вже дуже втомилася, я вже впевнена, що мені не подобається, що я не знімала. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Буду вдячна, буду вдячна, якщо поставите лайк і напишете коментар під цим відео. Це, це допоможе розвитку каналу. До зустрічі в нових відео. Гарного вам дня, вечора, ночі і па-па! Жарко.